Живи тепер. 8 законів життя на планеті у взаємодії з планом Творця на період 2000 з половиною років. Людина – це ДНК, а все, що створює людина, є продуктом ДНК. І їх дуже багато різноманітних продуктів ДНК. Отже, ми є творцями і творимо несвідомо тілом або розумом. При перших травмах, спазмах в тілі накопичується молочна кислота, яка потрапляє в кров, в лімфу, в органи, і клітини тіла отруюються. Для зняття спазмів розроблений масажер дотик і 300 центрів для нейтралізації тілесного продукту ДНК. Але ми при народженні потрапляємо під дію продукту ДНК батьків, роду. І під час хрещення нас з'єднують з продуктом ДНК хресних, та це ми потрапляємо в продукт ДНК громади і стаємо подібними один до одного, бо зникає індивідуальність та зв'язок з Творцем. Тому 8 законів життя і можливість вийти з-під влади продукту ДНК громади та безлічі егрегорів передані Творцем. Методи опубліковані в книгах Валентини Островської та роликах в Тіктоці, в Ютубі. Творець – отець символьної системи, а я їм мати, бо згодилася прийняти і передати вам. Системи звільнення від пагубних продуктів ДНК людства розраховані на самостійну роботу над своїми помилками без посередників. Людина вільна у виборі, і Творець дає на це право і інструменти. Тепер нема і не буде тієї ніші, яку було дано через Ісуса Христа. Людство не зрозуміло, правильно не використало ту можливість для кожного бути вільним від негативних продуктів ДНК, які були створені до народження Ісуса Христа. Він нейтралізовував створені до його народження продукти ДНК, але люди використали його душу як смітник і скидували весь негатив, думаючи, що це робиться добре. Але настав час, коли люди зрозуміли, не всі, правда, де є шкідливим дія людини, а де повинно бути правильним. Тому символи є зараз.